В усіх областях України перевірять кваліфікацію акушерів-гінекологів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Адже сьогодні рівень материнської смертності досить високий і понад шістдесят відсотків випадків пов'язані з суто акушерськими проблемами – кровотеча, сепсис, емболія. Перевірка стосуватиметься як теоретичних знань, так і практичних навичок. Міністр Раїса Богатирьова зазначила, що охочих працювати в гінекології більш ніж достатньо, але не всі можуть надавати кваліфіковану допомогу в екстремальних умовах. Залежно від результатів перевірки, комусь порекомендують підвищити кваліфікацію, а декому залишити гінекологію. Після акушерів підтверджувати свою кваліфікацію будуть неонатологи, хірурги загальної практики та анестезіологи.
Я взялася за це. Хай не ображаються. Все буде в порядку. Той, хто знає і вміє, нехай не страшиться. Кому треба допомогти, ми допоможемо. Моє завдання – не познімати з них категорії. Моє завдання – підготувати медичну спільноту професійну, будь-якого рівня, будь-якого напрямку, хірурги, акушери-гінекологи, педіатри.